Найкраща альтернатива Etsy у дві тисячі двадцять третьому році. Pinkoi – платформа електронної комерції, що базується в Тайбеї, Тайвань. Він був заснований у дві тисячі одинадцятому році. Маркетплейс дуже схожий на Etsy у стилі оформлення магазину, лістингів, аккаунту продавця та іншому. Основні переваги для handmade-виробників на цьому маркетплейсі. Перша. Найбільший міжнародний азійський маркетплейс електронної комерції. А отже, це хороший варіант для охоплення нової цільової аудиторії. Друге. Зручний та знайомий інтерфейс, дуже схожий на Etsy. Третє. Майданчик дає можливість створювати товари під замовлення. Четверте. Зручний мобільний додаток для керування своїм магазином з телефону. П'яте. Для магазинів за межами Тайваню дохід перераховується через Payoneer або PayPal. Шосте. Доступна реєстрація з України. Щоб зареєструвати магазин на Pinkoi, потрібно подати заявку, яка має бути схвалена маркетплейсом. Зазвичай це займає до десяти днів. Після розгляду вашої заявки Pinkoi повідомить вам результат електронною поштою. Хочете більше дізнатись про роботу в eComm? Переходьте в мій Instagram, там більше цікавої інформації. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі. Почуємось!